Вітаю! Я записую це відео за день до початку вступної кампанії дві тисячі двадцять п'ять, а саме вісімнадцятого липня. Емоції киплять, думок багато. І основне питання, яке хвилює всіх вступників, це як правильно розрахувати свої шанси на вступ. І перший крок тут – обов'язково подивитися прохідний бал на омріяну спеціальність вступній кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Ось перед вами приклад того, наскільки можна бути структурованим і деталізованим під час перегляду різних конкурсних пропозицій. Подивіться, ми бачимо, що люди створили певну таблицю з кодом спеціальності, назвою, назвою конкурсної пропозиції, її номером, також, що їх цікавить, бюджет або контракт, ціна навчання в певному навчальному закладі, далі назва навчального закладу, Л П в даному випадку у нас Львівська політехніка, мінімальний бал прохідний на цю спеціальність і мінімальний бал по широкому конкурсу. І ось тут є певна помилка. Зараз я вам її покажу. Що ж тут пішло не так? Як ми можемо з вами визначити прохідний бал вступної кампанії дві тисячі двадцять четвертого року? Ось я знаходжу прикладна математика, освітній рівень бакалавр, повна загальна середня освіта, форма навчання денна, хоча тут без різниці, по суті, і Львівська політехніка. Показники адресного державного розміщення. Після того, як я клікаю, можу побачити, що прохідний бал у Львівську політехніку на цю спеціальність в минулому році був сто п'ятдесят дев'ять і три. Тепер дивимося, яка ситуація була насправді і де можна допустити помилку при визначенні прохідного балу. Максимальний обсяг держзамовлення на цю спеціальність шістдесят сім. Якщо ми подивимось ось сюди, статистика заяв, то ми побачимо дві цифри: мінімальний бал рекомендованих та мінімальний бал зарахованих на бюджет. Якщо ви будете орієнтуватися на ось цю цифру сто сорок шість і три, то будете вважати, що у вас є всі шанси вступити на бюджет за цією спеціальністю. Але це помилка. Чому це так? Зараз я вам покажу. Відкриваємо конкурсні заяви. Дивимося, скільки в нас було вступників минулого року. І ми бачимо, що на контракт максимально могло бути зараховано шістдесят сім осіб, але насправді це було тільки сорок сім осіб. Коли ми подивимося з вами на конкурсний бал сорок п'ятого вступника, то ми бачимо сто шістдесят шістдесят один, тобто безпосередньо те, що ми з вами бачили ось тут.
Бачите? А тепер давайте подивимося, чому ж вступники з балом сто сорок шість і сорок шість, сто сорок шість, тридцять три все ж таки були зараховані. Очевидно, йдеться про тих вступників, які мали пільгові умови. Тобто вони були зараховані на контракт, але, скоріш за все, що це були діти учасників бойових дій, то вони мали таку можливість бути переведеними на бюджет, якщо хтось із вступників, хто отримав рекомендацію за цією спеціальністю, відмовився від бюджетного місця. І таким чином ми бачимо, що двоє людей отримали ось таку можливість навчатися на бюджеті. Тому вам орієнтуватися на цей бал не потрібно, він вас вводить в оману. Вам треба дивитися на ось цей бал сто шістдесят шістдесят один і від нього відштовхуватися. Мінімальний бал рекомендованих ось. Якщо ви будете складати ось таку табличку, рейтингувати для себе конкурсні спеціальності, то додавайте сюди також і грант, якщо він у вас є. При відмові від бюджетної чи конкурсної пропозиції на контракт з пріоритетом, який вам рекомендує державне адресне розміщення, ви втрачаєте можливість отримати допомогу від держави, а саме грант. А це може складати від шістдесяти до ста тисяч за чотири роки навчання, які не потрібно повертати. А як же правильно розрахувати конкурсний бал широкого конкурсу вступній кампанії дві тисячі двадцять п'ять? Для цього вам треба дочекатися публікації списків широкого конкурсу, який з'являється двічі на вступну кампанію. Ось я вам зараз трішечки покажу на прикладі попереднього року. Дивіться. Ми з вами переходимо на вкладку «Статистика», відкриваємо широкий рейтинговий конкурс, і ось тут я показую, коли цей список був опублікований минулого року. Це було двадцять шосте липня та майже кінець подачі заяв тридцяте липня. Як саме розрахувати конкурсний бал? Які дії потрібно зробити в таблиці Excel для того, щоб зрозуміти, наскільки ваша заявка буде конкурентноздатною і ви зможете пройти на бюджет? Про це я розповідаю в своєму іншому відео, а саме «Вступ дві тисячі двадцять п'ять. Чотири виграшних стратегії подачі заяв». Там все максимально практично, чітко і покроково. Переглядайте, користуйтесь і бажаю вам успіху!